Цей день добрий для усієї шкільної громади Старосинявського НВК. Нові комп'ютери якраз доречні, бо ті, що були, вже застаріли і морально, і фізично.
Подарувати оцей комплекс комп'ютерний, хай він приносить тільки-тільки великі знання і тільки розвиток для наших дітей.
Допоможуть нам у роботі, можна сказати, такому роботі, як з інтернетом, який є зараз популярний. Тому що завдяки цим комп'ютерам, ну, можна сказати, діти будуть більше здобувати свої знання.
І не тільки за допомогою комп'ютерів директор школи каже, що за останні роки в закладі з'явилися нові парти, обладнання для хімічного та математичного кабінетів, мультимедійний клас.
Саме ці роки дуже те, що нам потрібно, що ми не одержували років, напевне, з 15, особливо меблі, ми зараз почали одержувати. І я дуже вдячна.
Кваліфіковані кадри та інтелект нації цінніші за золото чи нафту, каже Василь Ядуха. Відтак поряд з медициною освіта є пріоритетною у роботі обласної влади.
Саме цього року з обласного бюджету вже закуплено 70 комп'ютерних комплексів, 71 одиницю комп'ютерної техніки, 26 мультимедійних систем. Ми говоримо за те, щоб ця програма комп'ютеризації усіх навчальних закладів була завершена до середини 2013 року. Така програма є, і в бюджеті 2012 року знову ми маємо запланувати кошти на ті програми, які започатковані саме в 2011 році. Шкільна парта, шкільне обладнання, обов'язково шкільний автобус і комп'ютеризація навчальних закладів нашої Хмельниччини.
Чекали на подарунки і в Адампільській школі Старосинявського району, окрім комп'ютерного класу, отримали новий шкільний автобус. Тепер діти із сусідніх сіл їздитимуть до школи з комфортом.
Проживаємо за 8 кілометрів від Адампільської школи. Зимою дуже важко, чужий автобус запізнюється. Є такі дні, що не підвозили. А тепер я думаю, що нашим дітям буде і здоровші, не будуть простигати на вулиці. Я думаю, що буде набагато краще.
Нам вдалося витримати слово, те, яке влада дала педагогічним працівникам, батькам, дітям даного населеного пункту. І хочу сьогодні вручити вам шкільний автобус, який, неможливо, небагато коштує, але 360 тисяч гривень, які не так легко їх знайти. Хочу сьогодні подарувати школі комп'ютерний комплекс з 11 комп'ютерів, який коштує більше 100 тисяч гривень.
Зовсім мало пройшло часу Відтоді, коли ви вперше переступили поріг нашої школи, червень цього року. Ми звернулися до вас з проханням надати допомогу ремонту даху шкільного приміщення. І вже 1 вересня на нас чекала школа з новим, прекрасним, синім, як небо, дахом.
Нові комп'ютери, шкільний автобус, новий дах і внутрішні туалети. Тепер і в сільській Адампільській школі створено умови не гірші, ніж в місті. Залишається справа за малим – гарно вчитися, що і пообіцяли адампільські учні. Ю.Курочка, Іван Мовчан, Старосинявського району для Подільської панорами.